Багато званих, але мало вибраних. Так ми тільки що, дорогі браті і сестри, чули такі слова, якими завершилось євангельське читання від євангелиста і апостола Луки. Багато званих ми можемо замінити словом всі звані, але не всі будуть вибраними. Мало сказано будуть вибраними. Тому що вибрані повинні відгукнутися своїм вибором, своєю волею на поклик Бога до Царства Небесного. Тому що в сьогоднішньому Євангелії Христос говорить, звертається не лише до юдеїв, але до кожного із нас. І сьогодні, що ми всі є покликані Богом до вічності. Але чи ми будемо вибраними, залежить вже не від Бога, а від нас. Тому що у кожного з нас є свобода вибору і свобода волі для того, щоб стати ось цим вибраним для вічного життя. Щоб більш глибше зрозуміти сьогоднішню євангельську притчу, Христос говорив дуже багато притчами. В притчі передається певна якась головна ідея. Тому що в притчі є і ці лишні образи, на які ми можемо не звертати увагу, або вони в якійсь мірі можуть навіть перекреслювати певні сенси, або їх перевертати. В Євангелії є три притчі, які дуже сильно схожими, або, можна сказати, три притчі про званих і про вибраних. Сьогодні цю притчу ми читали із Євангелія від Луки. Є ще дві притчі в Євангелія від Матфія. І у всіх цих трьох притчах є головна ідея, яка їх об'єднує. Це ідея про те, що Царство Боже дається даремно нам. Воно дарується нам Бога, від Бога. Тому що у всіх цих трьох притчах говориться про те, що або цар, як образ Бога, або господар, який скликає вечерю, або скликає святковий бенкет і запрошує всіх, посилає своїх слуг для того, щоб вони пішли і покликали всіх людей. Спочатку одних, а потім ті відмовляються. І він їм говорить, щоб вони йшли при шляхах, при дорогах, на зустрічних дорогах, на перехрестях, щоб вони покликали всіх, хто ще був не покликаний. І сказано, що ці бенкети наповнюються. Це говориться про те, що Царство Боже, воно нам дарується. І оцей подарунок вічного життя від Бога, ми повинні з глибоким осмисленням задуматися, наскільки є велика любов і милосердя Бога по відношенню до нас. Він нам дарує просто так, по своїй любові, вічне життя, Царство Небесне.
Але ми розуміємо, що не завжди ми вміємо прийняти цей дарунок. Навіть коли люди дарують людям, бувають такі випадки, коли не завжди люди вміють прийняти подарунок. І ось саме про це й говориться, що цей дарунок є люди, які не зможуть прийняти від Бога. Ще є третій такий аспект із цих трьох притч про те, що Царство Боже буде наповнене. План Бога буде звершений. Тому що у всіх цих притчах говориться, що будуть люди, які будуть відмовлятися, але завершуються всі ці притчі тим, що заповнюються всі місця вибраними людьми. Не буде лишнього, не буде жодного місця, яке би пустувало, було порожнім, на яке би чекало би ще свого вибраного. Всі будуть заповнені. Це третій аспект, це третя ідея, яка передається в цих трьох притчах, про те, що Господь, якщо починає щось робити, Він завершує до кінця, завершує свій план і свою місію. Ми, люди, як немічні, ми можемо часто в своєму житті, і, напевно, ми це часто переживали у своєму досвіді, коли ми починали щось робити, і не завжди нам виходить до кінця завершити якусь справу, або не так, як ми хотіли би, у всій повній досконалості. В книзі Откровення апостол Іоанн Богослов також бачив повноту Царства Небесного. В притчі в Євангелії від Матфія у 22 розділі є певна така карикатура. Там говориться про господаря, який захотів зібрати святковий бенкет в честь свого сина. Він покликав спочатку до одних людей, послав своїх слуг. Вони пішли до тих людей, і ці люди відмовилися по різним причинам. Ці причини сьогоднішні в Євангельській притчі також перераховувалися. Хтось мав іти обробляти свої поля, хтось одружився, хтось просто був втомлений. Інші взяли і побили і вбили цих слуг. І сказано в цій притчі, господар розгнівався і пішов, і повбивав, і спалив ці міста, в яких були відмова в його бенкет. І тоді він сказав: ідіть на шляхи при дорогах і покличте всіх, щоб моя вечеря, мій святковий стіл був заповнений до кінця повністю. І там, коли він прийшов, він застав одну людину, яка була без святкової одежі. Але ми розуміємо, люди, які стоять при дорогах, у них немає іншої одежі, крім оцієї однієї, в якій вони ходять щодня. Тому що це бідні люди, які просять без хатки. І він його виганяє. Тут ми повинні звернути увагу не на цей момент, а на момент того, що Бога неможливо буде обманути. Якщо ми можемо тут, в земному житті, ми можемо щось привласнювати обманом, ми можемо привласнювати собі честь, похвалу незаслужено. Коли зробили це інші люди, але ми це привласнили. Своє добре слово, свою честь ми можемо привласнити тут в земному житті, але в присутності Бога цього неможливо буде зробити. В цій притчі є карикатура на цього господаря, який, як образ Бога, який взяв, рознівався і побивав тих людей, які відмовилися прийти на його бенкет святковий. Чому Господь використовує цю карикатуру? Тому що ця карикатура була в свідомості юдеїв. Євангеліє не зображає неправильного Бога. Але Господь, коли говорив ці притчі, Він бачив, як мислили люди в той час. І Він бачив, що юдеї спотворюють образ Бога, вони карикатурно сприймають весь духовне життя. І вони сприймають, що Бог ось так може жорстоко вбивати людей із-за того, що людина просто відмовляється. Ми бачимо, що і сьогодні дуже багато відбувається карикатур на духовне життя і карикатур на самого Бога. Ми бачимо, як відбувається карикатура Бога і всього Євангелія в образі тих людей, які прийшли сьогодні на нашу землю, щоб вбивати нас з вами, дорогі браті і сестри. Це відбувалося завжди, відбувається і зараз. І тому саме Господь і використав цю карикатуру для того, щоб ми сьогодні вміли правильно мислити. Тому Господь не буде, хто прийшов на його бенкет, він не буде його виганяти. Але тут була інша ідея, яку Господь хотів показати, що неможливо буде обманути Бога під виглядом чимось іншим прийти до Царства Небесного. Тому що ми знаємо, що Що означає святкова одежа? Це означає наше внутрішнє нутро, наше внутрішнє серце, наша святість нашого серця. І ми розуміємо, що що би ми на себе не одягали, ми не зможемо приховати свого внутрішнього «я» від самого Бога, коли ми будемо стояти перед Ним. Тому що в цій притчі чітко показано, що ця людина стояла перед Господарем. Ми всі будемо стояти перед Богом. І ще одна є притча про те, коли Господь наймав робітників, і там він ходив. Він побачив одних людей, які просто стоять, нічого не роблять в цьому житті, і він їм сказав: давайте я вам за динарій найму, ви будете працювати в моєму винограднику. І вони сказали: добре, бо ми нічим не займаємося, а так будемо робити і будемо ще й заробляти. Потім він прийшов в третій годині, в шостій годині, і об 11 годині знов знайшов тих людей, які нічого не робили в своєму житті, і він їх запросив до свого виноградника. І їм з ними розплатився одним динарієм. І ми знаємо, що люди збунтували. Ті, які працювали з першої години, вони почали роптати, казали, що це несправедливо. Ми ж працювали цілий день, а є люди, які працювали, тільки прийшли в 11 годині, одну годину попрацювали і отримують таку саму нагороду. І там також ця притча завершується такими словами: багато званих, але мало вибраних. Чому так? Тому що справедливість людська не дорівнює справедливості Божій. В цій притчі хотів Господь показати, що Царство Боже нами не заслуговується. Ми не зможемо його заслужити і заробити. Воно нам дарується як подарунок любові від нашого Творця. Але коли ми приходимо, хтось раніше воцерковляється, хтось раніше зустрічає Бога в своєму житті і починає жити з ним, хтось пізніше. Але вони будуть разом з Богом. В цьому і полягає Царство Боже. У цих всіх трьох притчах також ще є четверта така головна суть, що Царство Боже – це бути разом з Ісусом Христом. Щоб Господь був присутній в нашому житті і щоб ми були в присутності Бога, щоб ми розділяли все своє життя. І для Бога неважливо, коли ми прийдемо. Звичайно, що для нас це важливо, чим ми раніше прийдемо до Бога, тим ми раніше будемо вже щасливими. Ми будемо вже жити у Бозі. Тому що людина, яка живе без Бога, вона мучається. Тому, дорогі браті і сестри, в сьогоднішній день, коли ми чуємо це євангельське звернення Господа до нас, щоб ми зробили правильний вибір, щоб ми були вибраними, щоб ми скористалися своєю свободою волею так, щоб ми були в присутності нашого Спасителя Ісуса Христа у вічному житті у Царстві Небесному. Амінь.